Олександр Прадіденко – активіст і громадський діяч. Народився третього липня. В дитинстві мріяв стати програмістом. Улюблена книга Стівен Кові «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Захоплюється громадською діяльністю. Є домашній улюбленець такса на ім'я Дон. Неодружений.
Доброго ранку.
Доброе утро.
А ми знаємо, ти займався питанням щодо бомбосховищ. Ми теж вирішили дослідити це. Ну, як ми, Дмитро Крендель, підготував маленький сюжетик.
Ну, я так.
Давайте подивимося і потім вже поспілкуємося.
Доброе утро, уважаемые друзья! Сегодня мы поднимаем очень актуальную тему. Это тема бомбоубежищ. Что такое бомбоубежища, какими они бывают и что в них есть, расскажу прямо сейчас. Бомбоубежище – это защитное сооружение, объект гражданской обороны, предназначенное для защиты укрываемых от фугасного и осколочного действия авиабомб и снарядов, обломков разрушенных зданий и отравляющего действия ядовых газов. Бомбоубежище делится на три категории. Бомбоубежище первой категории – защита от всех видов воздействия средств нападения с воздуха, в том числе от прямого попадания тяжелых фугасных бомб. Обычно строится с расчетом на бомбы сто — двести пятьдесят килограмм. Бомбоубежище второй категории, ограждающее от ударной волны, осколочного и отравляющего действия, обрушения зданий, пожаров, не рассчитано на прямое попадание бомбы. Бомбоубежище третьей категории – убежище химической защиты, в том числе противогазовые защитные комнаты и химпалатки. По информации ведомства, на территории Кировограда существует пятьдесят пять бомбоубежищ, которые в случае необходимости могут вместить до двадцати пяти тысяч человек. Большинство из них построены на стратегических объектах, заводах, предприятиях, больницах. Из них для использования пригодны двадцать сооружений и двадцать шесть частично готовы для укрытия населения. В бомбоубежище должны быть фильтровентиляционная камера, помещение дизельной электростанции, санитарный узел, тамбур, претамбур, медицинская комната, продукты питания, схемплан бомбоубежища, радио и телефонная связь. В случае аварийной ситуации с водопроводом должен быть предусмотрен запас воды и нужно иметь источник, который позволяет добывать воду, например, артезианская скважина. Нужно знать, что аварийный запас питьевой воды должен рассчитываться с учетом того, что на одного человека должно быть три литра воды в сутки. Вот такой вот небольшой объем информации должен знать каждый гражданин Украины.
Ну і чи все так прекрасно з бомбосховищами, як здається, у нас в Кіровограді?
Ну, мабуть, не так. Мабуть, не так. Ну, ми зараз побачили, мабуть, одне з таких е, найяскравіших е, в плані готовності, да, до прийому людей, мабуть, одне з найкращих бомбосховищ, тому що дійсно там, е, по-перше, ремонт, ну, видно, що воно в нормальному стані, що за ним там, там піклуються якось. По-друге, що там є е, якісь стільці, столи, є навіть два телефони, можливо, вони не працюють, але вони хоч є.
<laughs> Але картинка гарна, да?
От. Да, якби картинка гарна, є, да, якби є розуміння, що потрібна вода питна, і що вона якби там теж, скоріш всього, є. От, але це, мабуть, в одиницях таких бомбосховищ. Наскільки я зрозумів, це бомбосховище в педагогічному університеті, ну, можливо, так, з картинки. То воно дійсно, воно, воно, воно там На, на шкільному, <clears throat> ну, воно в класному стані, от, але якби це не всі.
И на школьном, да, там есть и на школьном.
Е, Про те бомбосховище, яким, е, ну, ми, ми з хлопцями займалися, з Антоном Міряченком, з Богданом Бур'яненком, там, звичайно, була ситуація набагато гірша. Це просто бомбосховище, яке е, е, знаходиться в підвальному приміщенні багатоквартирного будинку. От, воно якби було повністю занедбаним, ну там навіть не було світла. От, і тому такими постійними прибираннями ми його хоч більш-менш привели в якийсь, до якогось такого більш-менш готовного стану, от, і провели туди світло, тому що там навіть не було світла. Тобто, якби, найперше, куди заходити і що там шукати. От, тому, ну, от, потрібно якраз таки, можливо, і громадським сектором займатися налагодженням порядку.
Ну, ваша група, ви планували це робити постійно. Чи є у вас якийсь конкретний там перелік, що за чим ви будете робити, чи, в принципі, ця тема поки відійшла?
Угу. Ну, наша ініціатива починалася з благоустрою, в принципі, міста щодо паркових, ну, що, щодо паркових насаджень, різних скверів і тому подібне. От. І як один з напрямів ми взяли бомбосховище, тому що це якраз поруч біля нас, це в тих будинках, де ми живемо, да? І ми от зайнялися цим вектором. От. А надалі, надалі, що ми ще, в нас була спроба пройти в інші бомбосховища в районі Новомиколаївки, я не пам'ятаю, які там, яка там точна адреса, от, але там сталася така штука, що бомбосховище знаходиться у приватній власності, як нам пояснили, якогось чи підприємця, ну, щось в такому плані. От. Тому ми, тому
Личное
Тобто вас навіть не
ми, да,
бомбоубежище.
допустили, да?
да, якби, ну, туди не можна зайти, тому що, ну, якби це моє. От. В такому плані. Ну, надалі, що ми? Надалі ми чекаємо весну, тому що весною можна займатися насадженням дерев і так далі, парками, щоб біля кожного будинку було якесь, звичайно, місце, якесь, якесь свіже повітря і так далі.
Угу.
От. Ну і, звичайно, треба далі доводити до ладу це наше бомбосховище. От, ну, такі от плани.
Да, я заметил, кстати, <clears throat> есть э, н- на некоторых домах есть указатели, есть
От, да, вказівники вже зробили.
Да, убежище, да.
указатели, которые бомбоубежище, и вот стрелочки. Сейчас вот это так как-то
Да, сейчас є, це, це так, от в районі, наприклад, Ковалівки, так якщо прогулятись, особливо в нових, ну, в дев'ятиповерхівках, в принципі, в п'ятиповерхових будинках не особливо, а в дев'ятиповерхівках майже в кожному є, ну, там така картинка написана «Убежище», от, і стрілочка. Ну, і на цьому все закінчується. От, а якщо спуститись вниз і побачити, що там робиться, то це, звичайно, трошки, трошки жахливо.
интрига, если честно.
Тобто ви, в принципі, очікуєте людей, тобто навесні ви знову повернетеся до цієї роботи, будете працювати і над тими, і над іншими проектами.
І над тим, і над іншим. Ну, можна, як ми просили, в нас є сайт, туди можна кожен, кожен з наших, хто, хто там чує, бачить, може зайти написати якийсь свій відгук, може якусь свою пораду надалі, можна нас шукати в соцмережах в групі.
Зараз ми бачимо, да, цей сайт, я так розумію.
Да, да, оцей сайт можна також в соцмережах, гру, групах «Типічний Кіровоград», вони нас медійно підтримують. От, туди писати свої побажання. Ми також через ці медіаресурси будемо інформувати про наші Подальші плани. Ну, щодо, щодо того, що зараз, е, що в нас є, то це, звичайно, бомбосховище за адресою перевулок Кріпосний, двадцять один А.
Угу.
Це те бомбосховище, в якому ми працювали. Е, Ми можемо подякувати Дже- ЖЕКу е, за те, що вони нам дійсно допомагали, і в останній місяць е, от, е, збільшилась активність. Ну, це ми пояснимо, звичайно, тим, що на рівні держави Арсеній Яценюк говорив про те, що нам треба, в принципі, до ладу приводити всі бомбосховища. І вже після цього дійсно е, почали ЖЕКи більш активно прибирати. От, ми залучили спонсорські кошти, і ЖЕК нам зробив освітлення. Ну, тобто, якби фізична, да, робота, та матеріально ми забезпечили. Ну, в такому плані поки що це на такому етапі.
Угу.
І надалі, звичайно, і бомбосховище, і зелені насадження, тому що це ж те, ну, де ми ходимо, якби.
Угу. Ну, в принципі, е, приємно дуже, що активна молодь. Скажи, будь ласка, чи поповнилася ваша група ця активістів, чи, в принципі, стабільно?
Или вот только вы с Антоном? Мы с Антоном и компания.
Да. Е, Поповнюються люди, ем, знаєте, люди, е, людей можна поділити на декілька груп. Є просто ті, кому цікаво спуститись в бомбосховище, подивитись, ну, в принципі, а що воно таке. Да?
Угу.
Е, Є люди, які постійно приходять на прибирання, да? Є люди, які долучаються, да, там, спонсори якось фінансово, є просто хто ф- ну, якби фізично силою, хто може з дому просто принести якісь мішки, там, позабирати і повиносити. Ну, ну, в принципі, лю- люди якби, е, люди долучаються, люди цікавляться, якщо журналісти приходять, ну, то, мабуть, це цікаво громадськості.
Угу. Ми дякуємо вам дуже за те, що надали цю інформацію. Будемо слідкувати за новинами, в тому числі і на со- в соціальних мережах.
Да.
Долучайтеся, творіть добро, хто матеріально, хто просто фізично працею. Дякуємо вам.
Да. А, а мы скоро вернемся, друзья.